Ось після розмови з паном Іваном і паном Борисом ми вже виростили корову, надоїли її і маємо якісне молоко. І готові його продавати. Чи може ще не готові? Може, ми про щось забули? Найкраще нам допоможе розібратися в цьому той, хто і сам продає молоко, а саме представник потужного молокопереробного заводу Тарас Яровий, який представляє всім відому торгову марку, адже молоко під цим брендом продається чи не в кожному супермаркеті країни. Доброго дня, пане Тарасе! Нас одразу цікавить то, наскільки є критичним взагалі постачання сировини. А це потрібно, аби це були постійні постачальники, які були не просто якби з вами такими партнерами, а взагалі друзями. Чи це є зараз не критичною проблемою?
Добрий день. Молока, молоко сировина є єдиною сировиною, єдиною сировиною, яку ми використовуємо при виробництві наших продуктів. Тому її наявність життєво важлива для нас. Молоко, якість молока сировини напряму впливає на смакові властивості і якість наших продуктів. Своїх постачальників ми вважаємо близькими партнерами, відносинами з якими ми, відносини з якими ми дуже цінуємо і будуємо їх на засадах прозорості, розуміння потреб кожної сторони та взаємопідтримки. Бо ми рахуємо, що тільки з такими відносинами можна прогнозовано рухатись у майбутнє.
Дякую. Дивіться, є така проблема – це ціна. Тому що, дивіться, виходить, що виробник хоче продати дорожче, правильно, вам, тобто вже свою сировину, а покупець, який в магазині, він хоче придбати дешевше цю продукцію. Ви як на перехресті цих, скажімо так, людей, ви посередині між ними. І е, хочеться, щоб ви вже охарактеризували цю цінову все ж таки політику. Як ви думаєте, чи буде взагалі подорожчання молочної продукції?
Вартість молока сировини складає значну частину собівартості молочних продуктів, тому ціна залежить від балансу попиту і пропозицій на ринку України, що в свою чергу залежить від сезонних факторів, а також кон'юнктури цін на деякі біржові продукти на українському ринку та світовому ринках. Саме зараз ми знаходимося в періоді року, коли ціна на молоко сировину зростає. Переробники будуть змушені піднімати відпускну ціну на свої продукти для того, щоб запобігти роботі в нижчій собівартості.
Що в свою чергу десь через місяць або два вже вплине на ціну молочної продукції на полицю. На жаль, такі підняття цін негативно впливають на споживання молочної продукції споживачем.
Тобто через місяць-два на полицях нашим глядачам потрібно очікувати вже подорожчання молочної продукції.
Як це зазвичай так відбувається в цей період року? Це період, коли йде зростання цін, і так, так, десь через один-два місяці ми можемо з вами побачити в наших мережах магазинів таку ситуацію.
Скажіть, будь ласка, чи можливий взагалі зараз експорт молочної продукції? Тому що а, чи є якісь питання можливості для того, щоб боротися з імпортом? Чи допомагає держава, можливо, якось вам, щоб ви могли конкурувати з імпортерами, чи ні?
Дивіться, експорт продукції з України існує і відбувається на рівні десь біля дев'яти тисяч тонн в місяць. З імпортом, чесно кажучи, ми не боремось. Ми е, займаємось покращенням ефективності власного виробництва, зменшенням витрат, втрат, вивчаємо е, зміну е, вподобань наших споживачів, виводимо відповідь на це нові, розробляємо і виводимо нові продукти, вивчаємо передовий техніко-технологічний досвід західних країн і впроваджуємо його у себе на виробництві. Тобто, іншими словами, ми покращуємо свою здатність конкурувати з західними компаніями, кількість яких, ми впевнені, на ринку України буде тільки збільшуватись з часом.
А вам, як переробникам, щось від держави не вистачає?
Як переробникам від держави ми б хотіли мати фінансові інструменти, наприклад, на, на пільгових умовах кредити, наприклад, а також впровадження програми підтримки молочного скотарства, яка дасть у майбутньому можливість збільшувати обсяги виробництва молока сировини і забезпечити країну якісними молочними продуктами.
А, дивіться, Борис нам сказав а, на попередньому дзвінку те, що а, вони не бояться вступу в Є С, тому що вони відповідають всім стандартам якості, вони піклуються про споживачів. А як ви можете сказати, а ви готові до вступу України в Є С? Тому що там зовсім інші екологічні, екологічне законодавство і більш такі жорсткі вимоги.
Так, вибір Вступ, вступ до Європейського Союзу – це вибір і наш, і вибір нашої держави. І ми вважаємо, що держава буде робити дипломатичні кроки щодо запровадження симетричних і справедливих умов для України після вступу її в Європейський Союз. Щодо нас, то певний час тому ми привели у відповідність до європейських вимог свої виробничі процеси, отримали відповідну сертифікацію і закликаємо всіх виробників і переробників вивчати нормативи європейського законодавства, приводити свої процеси у відповідність до них, покращувати ефективність свого бізнесу і таким чином готуватись до вступу до Європейського Союзу.
Скажіть, будь ласка, дивіться, ви напряму залежні від продукції і від самих ферм. Що ви можете порадити малим фермерам, так, які все ж таки вагаються братися їм за вирощування великої рогатої худоби, надання продукції, чи не братися? Чи є у вас якісь, можливо, поради для таких фермерів?
Так, звичайно, в Україні останні роки склався певний дефіцит молока сировини. Тому кожен додатковий об'єм, який буде запропонований на ринку України, знайде свого покупця, і це добре для початку бізнесу. І як показує досвід наших партнерів, як ми бачимо зараз, професійний підхід до утримання стада і виробництва молока сировини завжди дає гарний бізнес-результат. Тож я щиро закликаю робити і приєднуватись до цього бізнесу.
Дякую вам, пане Тарасе, за якісну продукцію, яку ми бачимо на полицях в наших магазинах. Дякуємо за те, що ви своїми партнерами, друзями, які вам надають сировину, забезпечуєте наш українців тим, що ми можемо дійсно не перейматися за якість. Бажаємо вам розвитку і всього найкращого. Дякуємо, те, що ви сьогодні були з нами.
Дякую вам, дякую вам також всього найкращого. Дякую.
Дякую.